Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. В цьому короткому відео хочу розказати вам про невеличке містечко, яке знаходиться в провінції Анкона, де я проживаю. Я проживаю зараз в місті Анкона. Мої постійні глядачі знають. Лорето – це невеличке містечко, його населення близько 12 900 чоловік. Воно знаходиться на пагорбі на висоті 127 метрів над рівнем моря. І в це маленьке містечко з'їжджаються мільйони, мільйони паломників з усього світу, тому що в цьому невеличкому містечку є святиня, яка називається Свята Хата. Так, за легендою вважається, що це свята хата, в якому родилася і виросла Марія. І коли в 1263 році Свята Земля перейшла під контроль мусульман, щоб ворогу не досталось, свята хата, свята хижина, ангели перенесли за легендою цю хижину спочатку до Хорватії, а потім в Італію, в провінцію Діанконе. І в 1295 році ця свята хижина, свята хатина була переміщена в Лоретто. Лоретто переводиться, було названо від слова «лавровий гай». І Святий Дім каже, коли ця хижина, ця хатина свята була спущена на цей пагорб в Лоретто, то дерева похилилися. Така легенда. Коли легенди легендою, а коли вчені дослідили походження будівельних матеріалів, каменю, оцього вапняку, то виявилося, що ці будівельні матеріали дійсно із святих земель, із Назарету. Така легенда.
Пізніше навколо цієї хатини мати свята Єлена, мати імператора Константина І, збудувала навколо цієї хатини собор. Якщо подивитися архітектуру цього собору, то він має форму хреста. Я була два рази в цьому соборі, і коли буду мати вільний час, вільний день, я обов'язково поїду знову. Буду молитися. Буду молитися Мадонні ді Лоретто. Це чудотворна ікона, яка має чорний колір. Чому вона чорна? Ну, за легендою, вона потемніла, зроблена із дерева, із кедрового дерева, і від свічок, від цього диму вона з часом потемніла і от має такий чорний колір. Мадонна прикрашена дорогоцінним камінням, дорогоцінними прикрасами. Мадонна з дитям. Багато легенд ходить про чудотворну ікону. Люди з усього світу приїжджають поклонитися цій іконі, помолитися. Така історія, така легенда.